Отак то. Веземо через верх дрова. Забомберили більше одинадцяти метрів. А оце ті дрова, що ми попередній раз привозили. Так привозимо людям. З дня в день, з року в рік. Багато разів. Ближче, то тут вон проводи не висиплеш ніхера. Хм. Дубочок по колу стандарту в Обарові. Хто там шарить, то можете розказати, скільки тут всередині. Бо тут ду хулери, диви, скільки вище бортів. Дуб поколу стандарт. Даже випадати не хоче. Натрамбоване. Оце то дрова, оце то дров. По колу стандарт, що ці були, що ці є. Хатисько в людей величезне, то дров треба багато. Він як висипався. А знаєте, чого він так з розгону поїхав? Бо там травичка, зараз мокренько, щоб не шліфувати. Отакого кочара нашого виглядає, нашого такого мерсика невеличкого. Це у нас є Обарів. Навіть людей вдома нема, ми сказали привезти, поїхали, привезли, гроші попередньо завезли. Така штука. І котяра нявкає збоку.